Доброго дня, колеги. Сьогодні, сьогодні покажу вам відео роботи трактора New Holland сімдесят сімдесят з дискатором, е, всім відомим розрекламованим BEDNAR Swifter Disc. Працюємо по стерні озимої пшениці. Не зібрали ми ще всю пшеничку, он стоїть пшеничка. Пішли у нас невеликі опади, е, тому перейшли на дисковку. Так, що можу сказати по даному агрегату? Працює відмінно. Глибина обробітку шість сантиметрів. Можна так сказати, від п'яти до семи. М. Такого агрегата раніше не було у нашій, в нашому господарстві, порівнювати нема. В принципі, з чим працював у нас раніше дискатор, е, агрегат від Велес Агро А Е Н, ну, там трошки не та робота, тобі ж такий вже для осіннього обробітку. New Holland сімдесят сімдесят, баласти ззаді по п'ятсот кілограм на колесо, спереді дев'ятсот сорок п'ять, щось таке, чи дев'ятсот, в общем, щось десь так. Так. А ну так ближче вам покажу. Угу. Приємний звук у Холланда. Приємненький. Давайте підійдемо, подивимося, що робить даний агрегат. Чудова робота. Прекрасно, чудово, мені подобається. Так, а ну ось отако. Зараз я камеру трошечки ближче. Ось так. І ось отако. А, будемо бачити. Так, давайте зараз. Не хочеться так і уяритися, ну.
Оце такий десь обробіток. Бачите, така подушка така виходить солом'яна. Придіскована трохи зверху. Ну, десь, якщо так брати, оце така десь. О, це основа. Ну, десь так. Десь таке є. п'ять-шість. Може, де глибшенько трошечки. Ну, не скажу так, що рівномірно йде машина. То, що треба. Так що, хто може там е- намагається купити, думає, мріє, куплять можна і не думати. Хороший агрегат. Хоча зараз на ринку появилися цікаві агрегати, як, е- як же він називається? Колісниця. А, да, колісниця. Тоже така цікава машина. Якби її десь, щоб ближче та Одеса, та на демо, то можна було попробувати. Ну, поки що у нас є дискатор, нам цього вистачатиме. М. Вже ми придбали дискатор. Коточки ззаді ущільнюють. О, просто чудово працюють. М, Якісно. Для першого проходу буде саме то. Так, що ще можна сказати? Витрати пального на цю глибину. Ну, поки місь там на моніторі показує е, витрати на годину, м, то відповідно десь орієнтуємося на п'ять з половиною літрів, десь отако. п'ять-шість. Будемо краще знати, як е- завершимо роботу і зробимо замір. М. І будемо відсотків на дев'яносто знати приблизно, в- приблизні витрати пального. М. Так, ну роботу Swifter Disc я тут не думаю, не треба розказувати, що там це він робить, цей агрегат і так далі. Звісно, що там буде покращення для ґрунту, капілярики закриються, рештки, опади, рештки, ферментація. Вже ось бачимо, така відбувається процес такого бродіння рештків. М. Ех, приємний запах ґрунту. Зійде падаличка і буде гуд. Для, для, для нашої місцевості, для нашої зони це саме то. М.
Так. Решки зайдуться, бур'янці посходять, почиститься трошки від всяких бур'янів. О, та й буде добре. Так, що ще тут? До речі, отам на пшениці внизу робили заклад. Три, в три прийома. Ну, ми все поле робили в три прийоми внесення азоту. Там е, е, на, на тому місці, там у долині, там була закладка чотириста тридцять кілограмів азоту. Ми його робили це не спеціально, так вийшло, придбали розкидач Amazon. Е, менеджера виставили нам, виставили нам на селітру якусь там внесення, якась калібровка. А у нас була, до речі, польська пулан, там вона дрібна фракція. О. І вийшло, що бачимо, що йде якась е, плотність внесення дуже висока. І перевели вже, як знайшли, вже знайшли вже від Amazon Пулан добриво, то побачили, що двісті кілограм по мерзлоталому. Ну, приємний такий бадьорий звук у Холланда. Хороші машини Холланди. О, у нас вже один Холланд шістдесят дев'яносто, вже п'ять тисяч мотогодин. п'ять тисяч мотогодин. І працює на відмінно. Це так. Оператор у нас Сергій Васильович. Вітається з нами. Так, на цьому відео буду завершувати. Допомагаємо З С У, Україні міцності, миру, перемоги. Все, на цьому будемо завершувати. До побачення.